<coughs> Доброго дня, дорогі уманчани-європейці. Взагалі, парк Софіївка розцвів при директору, як прийшов у 70-ті роки директор Косенка, Семен Семенович Косенко. Це людина титанічної праці, біолог. Це людина, яка досліджувала багато, багато досліджень в галузі біології, ботаніки, екології. Ці дослідження от праці «Природа Черкащини» написана з моїм покійним дідусем Морозом Петром Івановичем. Людина, яка дійсно працювала, людина, яка багато зробила користі нашому місту. Людина заслуговує на повагу. Ця людина дбала про наше місто, дбала про Софіївку, захистила просту людину, яка працювала в Софіївці. І велика подяка, що він був козацького роду, що Косенко поміг парку в непростий час після 14-го року, коли Україна була економічна криза. Це велике досягнення, що людина старалась, директор Софіївки Косенко все робив для парку. Людина титанічної праці, людина, яка захистила наше місто, нашу країну, нашу неньку Україну. Людина просто стільки видала праць. Людина – це доктор біологічних наук. Світла пам'ять, дуже шкода, що пішла з життя, достойний уманчанин і хороша людина. При цій людині парк Софіївка розквіт, Умань розцвіла. Він багато допомагав, Косенко, людям, лідер колективу був, ударник праці, біолог, професор. І це багато що можна говорити про цю хорошу людину, про цього, як би це сказати, хорошу людину нашого сучасного часу, які були хороші при ньому курси екскурсоводів для парку Софіївка. Велика шана, вдячність і скорбота. Це людина неоціненного характеру.